Повернення Народного дому у власність міста. Народний дім. Багато там було скандалів, багато було історій, викуп, захист прав інвесторів. З 2011 року там з'явився начебто власник, але не було запущено активної роботи в цьому закладі. Багато мешканців скаржилися, багато писали в соціальних мережах про те, що історична перлина Запоріжжя, пам'ятка архітектури та містобудування місцевого значення, перебуває в жахливому стані. І це неправильно. Зв'язались з власником. Власник каже: дивіться, війна. Мені зараз не дуже цікаво працювати над тим, щоб розвивати цю будівлю, щось там робити, але елементарно навести там лад, навіть це зараз для власника це виклик, тому що непрацюючий бізнес, відсутній фінансовий ресурс, ну і багато-багато чого можна перераховувати. У цього об'єкта дійсно дуже-дуже потужна історія, починаючи з 1900 року. І знаєте, це буде перемога не тільки для Запоріжжя, це буде перемога для всієї України. Тому що якщо ми повернемо цей об'єкт у власність міста, якщо ми з нього зробимо таку велику точку соціального позитиву для містян, для наших ворогів це буде сигнал, що коли ви все руйнуєте та знищуєте, ми беремо свої перлини, історичні пам'ятки і повертаємо їм нове життя. І створюємо прекрасні місця і прекрасні локації. Зараз ми на стадії того, що в нас є вже заява від власника, є прописаний чіткий алгоритм, є розуміння, скільки потрібно коштів, щоб викупити цей об'єкт. І ми розуміємо, що далі для нас буде викликом це реконструкція, це роботи, це кошти, це ресурси, це 2,5 тисячі квадратних метрів, але зробити там можна багато-багато чого. І ну, це про твердий результат. Отут задача місцевої влади підключитися, коли не реагує бізнес, коли не реагує власник.